Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ярошевець. В місті Сміла, що на Черкащині, місцевий кримінальний авторитет Долотенко побив бійця сил спеціальних операцій, контуженого фронтовика Гончаренко. Побив в центрі Сміли за те, що той заступився за своїх батьків. Після чого поставив його на коліна і під дощем заставив міняти номера на своєму автомобілі. А після цього заставив його привселюдно, і це все знімалось на відео. А після цього з'явилось відео фронтовика Гончаренко за такою гулою, синяком під оком, де він вибачається перед кримінальним авторитетом і каже, що винен він і його батьки. Можете собі уявити. А потім до нього дзвонять невідомі, і той самий кримінальний авторитет відкрито йому погрожує по телефону ще. А потім поліція навіть не зробила спробу заступитися за фронтовика, тому що поліція Сміли в долі з кримінальним авторитетом Долотенко, який вже 10 років б'є смілян як хоче, і ніякої кари йому немає. Поліція в долі з місцевим криміналом в місті Сміла. Поліція боїться місцевих кримінальників. Кримінал хазяйнує в Україні, а фронтовиків, кримінальників вже ставлять на коліна і заставляють вибачатися. Де, фронтовики, ваше братство? Де ви летите в Смілу? Де ви заступаєтесь за свого контужного хлопця? Я звертаюсь до фронтовиків, тому що я маю право так звертатися. В 90-х, коли я працював в українській міліції, в кримінальній міліції, да, я не давав ставити людей на коліна. Але тоді я був здоровий, сміливий і безстрашний. А зараз старий і хворий. Але говорю правду. Говорю правду, що кримінал керує Україною. Бандоси в тилу на шикарних джипах, наживаючись на війні мільйонами, сотнями мільйонів доларів, не бояться нікого. Їх бояться всі: судді, прокурори, поліцаї. Побачимо реакцію фронтовиків на те, що відбулося в Смілі. Особливо з хлопців сил спеціальних операцій, контужного побратима, якого побили в Смілі і поставили на коліна кримінальники. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал, дякую, до нової зустрічі.